Науковець Максим та фермер Дмитро сперечалися про фізику руху. Дмитро стверджував, що його кінь-блискавка може зрушити будь-який віз, якщо докласти достатньо сили. Максим же заперечував: це залежить від законів Ньютона. Якщо кінь тягне віз, то віз теж тягне коня назад з такою ж силою. Тоді як же він може рушити з місця? Дмитро почухав потилицю. Виходить, що рухатися взагалі неможливо, але ж мій кінь постійно перевозить сіно. Максим усміхнувся. Це просто класичний приклад третього закону Ньютона. Так, сили взаємодії рівні, але вони діють на різні тіла. Віз тягне коня назад, а кінь тисне копитами на землю. Земля створює силу тертя, яка допомагає зрушити вперед. Дмитро знизав плечима. Гаразд, фізика фізикою, але головне, що блискавка працює. Максим посміхнувся. Так, і завдяки фізиці ми розуміємо, чому це можливо. І вони пішли тестувати закони Ньютона на практиці.